Пане Віталій Смілко, до вас перше запитання. Знаємо, що двадцять четверта бригада традиційно знаходиться в найгарячіших точках нашої держави, і саме завдяки двадцять четвертій бригаді в великій степені нам вдається утримувати те, що ми маємо. Водночас ця ж бригада, і це також відомий факт, несе великі втрати, але от щодо Бахмуту, яка зараз ситуація, що, що ви знаєте, що можна говорити у прямому ефірі, можливо, ви е, дасте якісь відомості, які справді стануть важливими для наших глядачів.
Ну, ви знаєте, насамперед хотів би сказати то, що зараз знаходжуся тут, ще на лікуванні, але завжди підтримую зв'язок з нашими хлопцями, своїми побратимами, з командирами. І сьогодні також перед ефіром мав розмову, бо розумію, в якій ситуації знаходиться безпосередньо моя рідна двадцять четверта бригада. На даний час трошечки не можу всього правильно ви зазначили, всього відповісти на відкрито, але з того, що можна сказати. Перше, трошки двадцять четверту нашу мусили, вимушені були трошки відвести на доукомплектування. Адже, як ми знаємо, з перших днів повномасштабного вторгнення двадцять четверта бригада вже тоді, на той час, перебувала в зоні АТО, О С, так називаємо. Що по зарашньому часу на даний момент по Бахмуту? Дуже жорстокі, запеклі бої. Бахмут, зразу хочу гарячі голови заспокоїти, Бахмут ніхто здавати на даний час, на даний момент не збирається. В нас є досить сильні фортифікаційні загородження зроблені. Так, мусили відійти трошки за річку Бахмут, тому що ті мости, які з'єднують з другою частиною міста, вони практично всі були десь знищені, пошкоджені настільки, що виникла логістична проблема доставки боєприпасів, харчів, а також евакуація поранених хлопців. І це створювало дуже величезні проблеми. І наші хлопці змушені були відійти на другу сторону міста. Але чим воно було краще, що зайняли, хто знає, як розташований Бахмут, відійшовши на західну сторону Бахмута, він є на висоті. Тобто тут ми маємо перевагу, краще місце для оборони, що все ж таки ми зверху, тобто огляд кращий, і підійти саму річку, виходить, треба форсувати. Мости підірвані, і їм перейти річку, ну, не так буде вже і просто. Тим більше під постійним обстрілом, під постійним прицілом. От, е, є дуже важко, направду дуже важко, всього, ще раз кажу, не можу розказати, але з настрою тих хлопців, з якими я сьогодні спілкувався, з командирами, е, Ні про яку команду відступати, здавати місто вони не чули. І, в принципі, вони не бачать зараз а, стратегічного якогось е, плану відступу, щоб для, полишати місто. Е, з перебоями, так, є проблеми в тому. Хлопці наші ініціативні шукають можливості, е, як доправляти як боєприпаси, техніку, харчі, все, що, що потрібно. Постачання є. Он. Е, ну, як сказав мені сьогодні мій товариш Володимир Галик, який зараз знаходиться там, е, не панікуйте. Дайте військовим робити свою роботу. Краще за військових їх ніхто не зробить. Ні один патріот на кухні при розмовах, ніхто з нас той краще роботи не зробить. А саме головне, не панікуйте. От що просили от сказати хлопці з вас. Знаєте, багато сьогодні тут ми говорили і про ООН, і про підготовку, професіоналізм нашого війська. Так от, що хочу, то воно все в загальному так є. Що хочу сказати. Я маю досвід, хороший такий досвід дві тисячі п'ятого року, перебуваючи в міжнародній місії в Республіці Ірак, в контингенті нашому українці. І я тоді, в дві тисячі п'ятому році, направду бачив рівень нашої підготовки української армії, тому що на території Аль-Кута в нас були і американці, і все. Та, тоді, насправді, я бачу, що ми відстаємо, і це на роки ми відставали від армії світу, тому що там було більше двадцяти і італійці, і американці, і британці були. Е, да, ми відставали як в техніці, так і в підготовці. Десь ми відставали. І якщо зараз ми чуємо, що нам проводять інструктора навчання, це в першу чергу проводять на, на техніці. Е, банально навіть на Джевеліні чи Стінгері треба стріляти при переносному зенітному комплексі, треба людину навчити. Для цього є фахівець, який знає всі можливі е, технічні дані е, даного військового вироба. Що стосується піхоти, американець ніколи не піде з вами на зачистку, на бойове завдання. Чому? У вас є різний рівень підготовки. Якщо він знає, що він проходив одну підготовку разом з тою людиною, вони, вони, в них бойове злагодження, вони знають, що один буде робити, а що другий. В нас був інший, тому зараз у нас що таке стандарти НАТО? Це якраз оце, щоб ми мали всі однаковий рівень підготовки. Це не означає, що наші не вміють воювати чи погано воюють. Зовсім ні. Просто щоб кожен, це називається бойове злагодження. Он. Що стосується наших втрат, ви розумієте, втрата кожного військовослужбовця, кожного нашого захисника – це страшенна біль в його сім'ї, це велика втрата для мешканця міста чи села, це трагедія для суспільства втратити людину, а ще тим більше, якщо людина мала плани і була, така мати емоційно заряджена на патріотизм. Що стосується втрат, чому в нас такі величезні, в росіян величезні втрати? Як би це не звучало трошки, можливо, жорстко, але військова доктрина так і говорить. Розумієте, військового не потрібно жаліти, як би це не звучало. Його не потрібно жаліти, там, вибачте за репліку, сопельки витирати. Його треба життя берегти. І отут наше командування, починаючи від командира взвода, роти, батальйону, от я знаю по своїй славнозвісній двадцять четвертій бригаді, е, за нас комбат, він дбав про нас. Про нього треба дбати, щоб у нього були боєприпаси, не, не закінчилися, і він не залишився в радіостан... без радіостанцій, щоб у нього була техніка, в нього була підтримка. То, що йому потрібно воювати, щоб у нього це було, значить, про нього треба дбати, Он, а не жаліти. Так, втрати в нас є, і вони немалі. Але чому тоді такі великі втрати в росіян? Та тому що там командування, воно не дбає про військового. І воно його, от що показує, не жаліє і пускає як м'ясо. Вони і не, вони не дивляться, вони не думають взагалі дбати про нього. Що стосується, от, що сьогодні про ООН ми говорили, знаєте, говорячи зі своїми побратимами, недавно один мій побратим сказав: ти знаєш, Віталію, я не здивуюся, як скоро ми в Раді Совбезу ООН почуємо від Небензі про наших, мабуть, буцімто вирощених знову в якихось хімічних лабораторіях воронів, круків. А я до нього його питаю, чому ти так вважаєш? Ну, розумієш, втрати росіян в нас перед Бахмутом є поля. Там настільки великі втрати, настільки засіяно російськими трупами, що там, там орди круків, воронів літають над ними, вони скоро ті круки не зможуть взлетіти від переїдання російського м'яса. Там просто, ну, сумасшедші в них втрати. Але це і показує професіоналізм наших військових від офіцера молодшого, молодшого складу до генерала Залужного, які розуміють ціну життя військовослужбовців. Дякую. Ви знаєте, що хотілося ще би сказати? Ми там, хлопці, повірте, надзвичайно нам важко. Надзвичайно. Отак от ми сидимо в теплій студії, задумайтеся, вас отак на годинку в землю, отам на вулицю посадіть. Це я вже не рахую обстрілів бою само. Просто на годинку. Нам, хлопцям, там надзвичайно важко. Але ми розуміємо, ми стоїмо там, в старих окопах, під обстрілами, з холодною їдою, де мріємо просто про банальний теплий душ інколи, або заснути без взрив вибухів над тобою. Просто здоровий сон, сон мати там десять, сім, дванадцять годин.
Надзвичайно важко. Але ми стоїмо там для того, так, десь є хлопці, які приїжджають сюди і не до кінця це розуміють. Ми стоїмо там, щоб тут, на мирній території, більш-менш, ну, є обстріл, але на мирній території могли студенти мати, от, от студентів одне, один такий період, коли в них студентські роки, так, щоб вони могли йти святкувати в піцерії свій день народження, могли кудись піти, щоб ми могли одружуватися, хрестити своїх дітей, всією вулицею проважати в останню путь дорогу людину, он, щоб в нас життя йшло, щоб ми розвивалися. Але в цей же час, чи це весілля, чи це хрестини, ми завжди пам'ятали, політик повинен робити свою роботу якнайкраще, максимально, а не їздити в Таїланд і свою тушечку гріти е, під сонечком. Повірте, ми всі би дуже теж би хотіли помінятися місцями з такими людьми. О, і не говорити, знаєте, це мені нагадувало такий вислів, як коли я тоді побачив, е, батя, я стараюсь. От, щось десь такого. Не треба. Робіть, старайтеся, все, перемога сама не прийде. Якщо ти бізнесмен, ти змучився, ти втомився, нам набагато важче. Зроби все, що можеш. Якщо ти пенсіонер, важко тобі фінансово, зайди в волонтерський центр, поможи плести сітки маскувальні. Якщо ти пенсіонер, тебе нема здоров'я, повірте, інколи там в окопах надія тільки на Бога. То помоліться, просто помоліться за наших хлопців, бо інколи е, хлопці кажуть, мені повезло, я кажу, ні, хлопці, це ангел-охоронець, нас кожного вів за руку, щоб попасти в засаду, ніхто не загинув, це вся країна за нас молиться. Бо тоді в таких випадках тільки коли тебе бомблять без перестанку, особливо, я пам'ятаю, перші дні двадцять четверте, це сімдесят п'ять вісімдесят тисяч снарядів на добу, нас взорювали в тих окопах. Он. І ми вистояли. Допомагайте, хто чим може. Не лінуйтеся, приходьте в центри, не, у вас є сумніви по якомусь волонтеру, ідіть до іншого волонтера. Але перемога сама не прийде. Легко не буде. Впереді дуже важкі бої. І хлопці потребують. Ті, хто ще десь думають, що війна його пройде стороною, він відсидиться десь там. Ви пойміть, хлопцям теж правильно Тарас говорив, треба поміняти морально, фізично, психологічно. Ти надзвичайно втомився. Хлопці теж хочуть бачити, як його дитина йде в перший клас. Він рік не бачить сім'ю, як його дитина дорослішає, як іде в перший, на перший дзвоник, як вона святкує свій день народження, рочок, два, десять, як вона стає повнолітня, як вона виходить заміж, його дочка, він хоче вести до вівтаря, а він там, я знаю такий випадок, він не зміг вирватися. То ті, хто ще думають, що ідіть, не ховайтеся, нас треба поміняти. Ми не залізні.
І хтось каже, я не хочу вмирати, ми там теж не суїцидники. Допомагайте, хто чим може, і тоді спільно ми ту перемогу виборемо. Адже вона не буває, перемога не буває якогось певного підрозділу, взводу чи роти. Перемога всього народу. Тому і весь народ, незалежно від фінансового статусу, політичного статусу, в якому прапорі там політичному, повинен працювати на перемогу. Скільки би сил на то потрібно буде, стільки будемо віддавати, але спільно до нашої спільної перемоги.